Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ продовжує допомагати найменшим українцям, які вимушено покинули свої домівки. На Закарпатті у рамках проекту, який стосується кризової допомоги сім'ям В П О, які виховують дітей з порушенням розвитку або ризиком його виникнення, фонд забезпечує потрібним найвразливіших мешканців краю. Напередодні свят десяткам сімей подарували продуктові набори від Канадсько-української фундації та Конгресу українців Канади.
Наша першочергова цільова аудиторія в цьому проєкті – це сім'ї В П О, які виховують дітей з інвалідностям, з інвалідністю і труднощами розвитку. Ці сім'ї, ці діти також приходять на спец, на отримання спецпослуг, так називається це у нас в проєкті, тобто послуги психолога, фахівця з комунікації, педагогів, лікаря. В Закарпатській області саме обласний центр комплексної реабілітації був обраний як партнерська організація, тому що ми вже маємо більше двадцяти років досвід надання послуг комплексної реабілітації, супроводу сімей, які виховують дітей з інвалідністю, а також з порушеннями або труднощами розвитку. Сьогоднішній захід ми вирішили так трошки, да, це публічно зробити, тому що приємно висвітлювати партнерську таку допомогу від наших колег з джерела, які це не тільки е, проект ЮНІСЕФ, але вони долучають дуже багато інших фондів, програм для того, щоб ще додатково підтримати людей в такі важкі часи. Важливо їх підтримати. Якщо батьки в ресурсі, діти також будуть в ресурсі.
Для багатьох сімей підтримка в рамках проекту ЮНІСЕФ вкрай важлива і дає змогу отримати необхідне, адже команда фахівців намагається виявити і задовольнити потреби дітей. Також надають різнопланову підтримку дорослим. Зокрема, допомагають справитися із викликами психологічно.
Ми спілкувалися з психологом, бо ми приїхали дуже налякані, дуже нам допомогли і дітям, і мені в це скрутне становище.
Моїм діткам Артему, тому що він навчається в школі, він школяр, йому видали павербанк, це взагалі це, ну, просто супер. Йому видали окуляри, так як у нього величезні проблеми з зором, шикарні, класні окуляри. Взагалі він такий довольний, у нас була ціла фотосесія в тих окулярах. Малі іграшки, продуктові набори, набори з хімією, мультиварка. Тобто організація ЮНІСЕФ – це, ну, це просто космос. Дякую величезне всім волонтерам.